Є казки, які ми пам'ятаємо з дитинства, правда ж? Одна з таких – «Цвітарінь» Оксани Іваненко. Але чи така вона проста, як здається на перший погляд? Це не просто історія про пташок, це справжня подорож, яка покаже нам, що таке сміливість і як усе в природі пов'язано між собою. Тож давайте зазирнемо в цей дивовижний світ разом.
А все починається з одного єдиного чарівного звуку. Тільки уявіть, два крихітні голоси, які щойно з'явилися на світ, зливаються в одне слово – цвітарінь. Ось так, з першого подиху народжується не лише назва казки, а й імена наших головних героїнь. І цей звук задає тон усій історії.
Оксана Іваненко змальовує цей момент з неймовірною ніжністю. Ми ніби самі чуємо цей ледь вловимий стукіт. Це тиха обіцянка нового життя, з якою ось-ось розгорнеться велика пригода.
Ну що ж, наші героїні народились, і з цього моменту починається їхня перша велика подорож у житті. І це буде шлях, який перевірить їх на міцність, сповнений і сонячних днів, і, звісно ж, несподіваних небезпек.
Це такий, знаєте, безтурботний час їхнього дитинства. Вони досліджують світ, літають, усе їм цікаво. А щовечора, наче маленькі репортери, повертаються до мами і розповідають свої новини про дива, які побачили за день.
І ось тут авторка дуже майстерно показує їхню допитливість. Вони ж вчаться, ставлячи ці, на перший погляд, наївні питання. А ця самовпевнена заява Цві «Я нікого не боюся». Це ж, по суті, такий собі натяк, правда? Скоро її сміливість доведеться перевірити по-справжньому.
І ось ця ідилія раптово руйнується в один момент. Саме тоді, коли пташина родина готується до найважливішої події – відльоту у вирій, відбувається напад. Цей драматичний момент розділяє сестер і повністю змінює хід історії.
І тут історія робить різкий поворот. Цві зникає. Просто зникає. Мати і сестра кличуть її, але у відповідь – тиша. Куди вона поділася? Що з нею сталося? Ця інтрига змушує нас не на жарт хвилюватися.
І відповідь, ну вона абсолютно несподівана. Цві жива, але де? Вона прокидається в суцільній темряві, на чомусь теплому і хутряному, у ведмежому барлозі. Тільки уявіть собі цей шок. Тепер їй доведеться зимувати серед цих величезних, хоч і сонних сусідів.
Ось тут, у цьому барлозі, відбувається, мабуть, найважливіша сцена казки. Це справжній моральний вибір. Маленька Цві, переборовши свій страх, бере на себе відповідальність, щоб врятувати ведмежат. І що ми бачимо у відповідь? Грізна ведмедиха показує не лють, а милосердя і співчуття. Це ж неймовірно потужний меседж, правда? Сміливість і чесність можуть перетворити ворожість на турботу.
Але давайте копнемо ще глибше, бо «Цвітарінь» – це не тільки про сміливість, це ще й дивовижна історія про саму природу і наш зв'язок з нею.
Зверніть увагу, як побудована вся казка. Вона ніби дихає в ритмі пір року. Літо, осінь, зима, весна. Природа тут не просто фон, це, по суті, ще один повноцінний персонаж, який веде наших героїв через зимові випробування до весняної надії.
І крім таких красивих поетичних описів, у казці є і дуже прямий, дуже важливий екологічний посил. Авторка ніби пошепки, але дуже чітко нагадує нам головне правило лісу – поважати його мешканців і не втручатися в їхнє життя.
А як показаний прихід весни? Це ж справжнє диво! Вона не просто приходить, вона прокидається, і струмок біжить, і всіх-всіх будить. Це така красива метафора того, як усе в природі пов'язане в єдиний живий організм.
Добре, історія захоплива, уроки важливі, але як Оксані Іваненко вдалося все це так майстерно поєднати? Давайте подивимося на її авторську магію, зазирнемо за лаштунки.
От справді, що робить цю, здавалося б, просту дитячу казку такою живою і такою важливою навіть для нас сьогодні? У чому ж її секрет? І відповідь криється в самому жанрі. Оксана Іваненко була справжньою майстринею так званої пізнавальної казки. Її мета не просто розважити, а непомітно, через пригоди героїв, навчити читача чомусь справжньому, реальному про світ.
І для цього вона використовує такий цікавий прийом. У казці ніби звучать два різні голоси. Один – це голос самої авторки, поетичний, сповнений метафор, яким вона малює картини природи. А інший – це голоси пташенят, які ставлять прості дитячі питання і так допомагають нам дізнаватися факти про навколишній світ.
Ну і, звісно, варто сказати пару слів про саму письменницю. Для Оксани Іваненко, яка виросла у світі книжок, казки були не просто розвагою. Це був її спосіб виховувати, її місія – вчити дітей найголовнішому – людяності, доброті та співчуттю.
Тож давайте підіб'ємо підсумки. Чому «Цвітарінь» – це не просто казка на одну ніч? Чому вона досі так сильно відгукується в серцях і залишається важливою? Тому що, як ми побачили, ця казка наче скринька з кількома секретами. На поверхні захоплива пригода. Копнеш глибше – моральний урок про сміливість і доброту. Ще глибше – справжній гімн природі. І в самому серці – неймовірна письменницька майстерність. Кожен знайде в ній щось для себе.
І фінал! Він так красиво закільцовує всю історію. Все закінчується тим самим звуком, з якого почалося – цвітарінь. Тільки тепер це не просто імена, це звук щасливої зустрічі і остаточної перемоги весни. Історія робить повне коло, залишаючи відчуття гармонії.
І наостанок давайте замислимось. Цвітарінь показує нам, що казки можуть бути набагато глибшими, ніж здається. А які ще уроки, які таємниці природи чи життя заховані в тих історіях, які ми любимо з дитинства? Можливо, варто їх перечитати вже трохи іншими очима.